Будь ласка, не звикаймо до смертей, інакше ворогові станем ми подібні. Немає у проклятої війни напівтіней, і вбивства українців прощенню не гідні. Віднять життя в людини то є гріх, залишити вмирать на призволяще, втекти не бачить чи не глянуть в очі тих, на кого ти роззявив злої смерті пащу. Не жить заради втіхи щастя в світі, а йти в мою країну долі руйнувати. І підло на світанку в неготовність миті почать бомбить, почать людей вбивати. Як не назви вас, орки, нелюди, убивці, убивці, окупанти. Скільки б імен вам не присвоєно було, з історії війни російсько-української не стерти. Увесь той біль, що принесло вороже зло, не лише діти наші, а й онуки, певно, навік запам'ятають руський мір, який прийшов і раптом стало темно. Будь-то то на небі сонце чи плеяди зір, зруйнована, задимлена, вогнями крита, країна наша бореться, не вмерла, ще жива. Час прийде, не уникнуть ворогу одвіту, народ же вистоїть, якщо всіх єдність об'єдна. Будь-то то на небі сонце чи плеяди зір, зруйнована, задимлена, вогнями крита. Країна наша бореться, не вмерла, ще жива. Час прийде, не уникнуть ворогу одвіту, народ же вистоїть, якщо всіх єдність об'єдна.